Вітаю вас, мої любі друзі! Вітаю в Україні! Ранок сонячно і тихо. І я до вас з частинкою свого тепла, з частинкою свого щастя, своєї радості. Подивіться, хіба ж вона не красуня? Вишукана краса. Колір камера погано, дуже погано передає. Здається, у такому ракурсі набагато краще, але все рівно це не те. Друзі, це оксамит. Це колір такої, знаєте, зрілої, зрілої вишні. Дуже вишукано, дуже красиво. І нічого зайвого, ані сполохів, ані рисочок, ані цяточок. Це грація і краса. У неї ще немає аромату, але я гадаю, що він з часом з'явиться, бо квітка відкрилася лише як 2 дні. І знаєте, я дуже-дуже щаслива. Я часто бачу, дівчатка виставляють фото, виставляють відео своїх червоних катлей, і я завжди заздрю, бо багато хто в мене іще не квітне, і я навіть сама не пам'ятаю, які катлеї в мене є. Але ця красуня – це справжня родзинка в моїй колекції серед маленьких катлей. Це катлея мініатюрна. І саме отакі катлеї мені до вподоби. Псевдобульбочки маленькі, а квіти завеликі. Дуже велика квітка, красивуща. Дивіться, отак здалеку, нібито поцілунок. Справді, як поцілунок. Така ж вона мімішна, така ж вона красива. Лаелія катлея Love Castle, варіація Kurenai. В перекладі її ім'я звучить як замок кохання. І це гібрид гібридовна. Вона за батьків має катлею психею, а пильця була взята від катлеї Хосе Діас Кастро. Ну, а якщо покопати глубше, то там родословна дуже-дуже довга. І получився ось такий красень. Ось така дуже-дуже красива і вишукана, ну, на мій погляд. І я щаслива. І хочу, щоб таке щастячко було у кожного із вас. У мене червоне, а може хтось має жовтеньку, біленьку. Я її придбала із приватної колекції минулого року у квітні. Доволі гарний був кущик. І вона видала декілька чохлів, але вони посохли.
І думала, ну що ж воно таке, бо коренева в неї гарна. Подивіться, розвинена, жива. За дренаж в горщику пенопласт. Раніше я за дренаж користувалася керамзитом, але я зараз від керамзиту відходжу. Чому, я поясню. Тому що в нас в Україні зараз з опаленням не ах. А коли на підвіконні дуже холодно, а красуня полюбляє тепло, керамзит нахолоняє і корінці гинуть. Тому я зараз висаджую і за дренаж кладу кусминчики, крупні кусминчики кори і пенопласт. А далі в неї середньої фракції кора і перекладена мохом сфагнумом, бо в її складі є софронітіс, а софронітіс все ж таки полюбляє більш вологий ґрунт. Нічого тут померлого немає. Всі до одного корінця, вони всі живі. І я гадала, ну чому вона сушить чохли? Виявилось досить банально. Ця катлея не любить стояти сухою. Ця катлея як трохи-трохи підсихає, її негайно потрібно полити. Отака вона манюня, однолисна, невеличка. Бульбочка разом з листиком сягає 18 сантиметрів, а квітка 7 сантиметрів. 7 сантиметрів щастя. А губа, подивіться, яка вишукана, ніжна, аристократична губа. Губа у формі трубочки, а на кінчиках отакі рюшики. Ось так більш подібний її натуральний колір. Текстура оксамит. Вона так переливається на сонці, але камера не передає. А на дотик така приємна м'якість. З любого ракурсу вона красива. Що ось так, що ззаду, що спереду, ну красуня. Гадаю, що наступні цвітіння в неї будуть більш багаті на квіти, що то вже буде не одна квіточка із псевдобульбочки, а декілька, ну принаймні дві. Я не люблю знімати на підвіконні, бо проти світла тут нічого не видно, але для розуміння вона зростає на підвіконні, а підвіконня в мене, як ви знаєте, з однієї сторони північ, з іншої сторони захід. Тобто вона зростає на західній стороні підвіконня у зимовий час без всілякої підсвітки, ну а в літній час вона не притіняється взагалі, як і всі інші мої орхідеї, які знаходяться на цьому підвіконні. Підвіконня в нас Хто ще не знає, вузькі, але зависокі. І тут, як ви бачите, я розташувала отаку поличку і повиставляла всі низькорослі рослини. І дуже мені хочеться, тут я вже почала так робити на оцій полці, щоб тут зростали мініатюрні катлеї з отакими чарівними красивими квітами. Як з'явиться аромат, а я гадаю, він з'явиться, я обов'язково вам її покажу ще раз. Оцю красу. Отак, мені здається, найнайближеніший колір цієї катлеї. А на сьогодні в мене все. Слава Україні! Бажаю всім мирного, тихого дня!